Доброго дня, доренькі. Доклад щодо юбочок. З 30 закритих у нас вийшло 20% не знайшли маток. Будемо підставляти маточники. Пройшло 2 дні, як ми зняли юбочку ось з деяких, то виходить півтори рамки, ну це таких засіяно нормально. Ну, ще, мабуть, не дуже вміє сіяти, бо ходить яєчко тільки що глянули, може вона злякалась, то випало просто так. Так що поки якось так. Всього доброго. Виключай. Хлопці, що я вам хочу сказати? Оце ось вирішили провірити сімейку, яка матка не закривалася, як сіє, бо вже ж на вагах 0 цілу неділю, а воно, оказується, мабуть, 0 з плюсом. Ну, сіють, і ця не хуже, ніж тої. Розплоду хватає. Я думаю, що на мед, да, получилось, ми більше взяли, а сімейки, ясно, що вони просіли. Ну, побачимо, відкрили, може ж догонять. Так що якось так. Такий висновок. Меду більше, ну а пчели. Ну і оброблять же ж ті ж краще. Розплоду немає, це можна ще 9 днів гратися. А тут, бачите, розплод. Якось так.